Одного ранку Шима прокинулася, вийшла на галявину і побачила, що дощик змив усі малюнки, які вона вчора старанно малювала на піску. Вона сіла біля калюжі, подивилася на розмиті сліди малюнків і відчула: щось важке з'явилося в грудях. Очі стали вологими, а лапки безсило опустилися. У цей час повз проходив їжачок. Він сів поруч і уважно подивився на подружку.
Шимо, я бачу, тобі сумно. Хочеш, розкажу секрет? Який?
Підняла на нього свої сумні оченята мишка.
Сум – це дуже потрібна емоція. Він приходить, щоб показати нам, що щось для нас було важливим. От ти малювала, і це було цінно для тебе. Тому тепер тобі сумно, бо цього нема.
Шима задумалася.
То сум показує, що я справді люблю свої малюнки. Так, а ще з сумом можна подружитися. Коли він приходить, спробуй обійняти когось близького, розказати про свій сум або зробити щось нове і приємне.
Їжачок простягнув їй лапку.
Ходімо, я дам тобі паличку, і ми намалюємо нові візерунки просто на мокрому піску. Тепер дощ допоможе нам створювати малюнки ще цікавіші. А коли знов буде злива, змивати їх, ми з тобою будемо вчитися відпускати те, що нам так було дорого, розуміючи, що ми можемо завжди створити ще щось нове.
Шима витерла сльозинки, взяла паличку й усміхнулася. Разом вони почали малювати нові візерунки, а серце наповнювалося теплом.
Виявляється, сум теж може допомогти знайти щось нове. Ех, дякую тобі, їжачку.
І сум перетворився на тиху радість, мов веселка після дощу.